Вас хто навчав, а що те помазання само вас навчає про все, воно бо правдиве і нехибне, то як вас навчило воно, утім пробувайте. А тепер, діточки, залишайтеся в нім, щоб як з'явиться він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу. Ось такими словами Іван, брати і сестри, він наставляв Божих дітей в їхньому житті, щоб вони звернули цю увагу на цю Божу благодать, на це Боже помазання, яке Господь дає в серце кожної людини, яка приймає Духа Святого, яка не відкидає Божу благодать, а ця благодать, вона діє в серці такої людини, і ця людина, вона має цю науку, це слово в серце своє. Господь особисто її говорить до її серця, до її життя, Він направляє це помазання, воно вчить, брати і сестри, в нашому житті, як нам поступати. І нам це є велике благословіння, нам це є велике благо в нашому житті, коли Боже помазання, коли Боже Слово навчає, коли Божа благодать, вона діє в серці нашому, і вона нас навчає, як нам жити праведно, жити чисто, жити свято перед Господом, щоб в день приходу Його нам не бути засоромленими. Хай Господь благословить нас цими словами, брати і сестри, щоб в нашому житті вони осталися в нашому серці, щоб нам залишатися в Господі. То, що Господь Він спас, то, що Він нас оправдав, Він зробив свою працю над нашим серцем, брати і сестри, нам потрібно, Слово Боже говорить, щоб ми приложили все старання в нашому житті і в цій вірі нашій. То, що відкрив для нас Господь, ми показали ці добрі вчинки, ми могли принести для Господа ці добрі плоди. Самі по собі нічого не зможемо зробити, самі по собі не принесемо цього доброго плоду, брати і сестри, але коли Господь Він буде в нас, як апостол Павло говорить, що я все можу, укріпляючому в Господі, коли Господь буде перебувати в нашому серці, а ми будемо перебувати в ньому, будемо черпати ці соки від Його лози, брати і сестри, будуть ці благословенні добрі плоди в нашому житті, і ми будемо мати це велике задоволення, ми будемо мати це глибоке пізнання в нашому Господі, слідуванні за Христом, і нам буде легко йти за Господом, тому що ми знаємо, Господня воля, вона відкрилась для нас, ми на правильному шляху, ми на правильній дорозі, і це Боже помазання, воно вчить нас, воно направляє, воно вдохновляє нас, брати і сестри, слідувати за Господом, воно підкріпляє нашу віру. Хай Господь благословить нас цьому, хай Він нам поможе укріплятися в Господі, укріплятися в вірі, стояти в Господі, не надіятись на себе, що ось я стою, як Слово Боже говорить, що такі слова ми читаємо, що хто думає, що він стоїть, то що бережись, щоб не впасти, щоб ми покладались на нашого Господа.
І просили від Нього сили, щоб Господь укріпляв нас і підкріпляв нас в нашому житті. Хай ім'я Господнє, воно буде прославлено, возвеличено в нашому житті, а ми до цього будемо стремитись і в цьому будемо пізнавати нашого Господа. Йому хай буде слава. Амінь.
Браття і сестри, слава Господу! Хай всякий радісно співа і славить Господа. І хай би Бог нам допоміг по правді славити, хвалити Господа, величати Його ім'я, тому що Він для нас є Господь, Він є наш Бог. І нам добре славити Господа, коли, як говорив Петро, нам добре будь тут в присутності Божій. Коли вони на тій горі преображення були, бачили славу Божу, бачили, чули голос Господній, де Господь з неба до них говорив, їм було там добре, вони там хотіли залишатися. Але ж Христос їх звів в долину, де там зустрів чоловік з одержимим сином, і там проблеми, і труднощі, і всі ті речі вони знов побачили, бо зійшли з гори присутності Божої у ці долини. Тому, браття і сестри, хай би Бог нам допоміг пильнувати, бути в присутності Божій, тоді легше нам все переносити. Я вчора так почув, один християнський адвокат, він так, хто знає, Сергій Гула, чи як він там, каже: християни, приготуйтеся. Думаю, що там приготуватися? Але згадав, вже коли він розказав всю ситуацію, який закон новий прийняли, про те, що Дух Святий якось говорив, що будуть прийматися закони, які, каже, не будуть вам в користь, які будуть, ну, народу в проблеми, в трудності. Ну і говорить, що цього якби тижня Верховна Рада прийняла закон про те, що мають право в воєнний час вилучати майно вже не тільки в організації, а вже і в громадян. Тобто в кого дві машини, можуть одну забрати, в кого дві квартири, також можуть забрати, тому що воєнний стан і ті всі речі відбуваються. І він так сказав, а християни зараз розбагатіли, не йдуть туди на фронт, їм тут. І каже, приготуйтеся, нам, каже, треба буде, ну, також, що то можуть і взяти. Хай би Бог допоміг, щоб ми дійсно шукали того небесного, горнього. Коли ми того шукаємо, тоді нам легше з тим земним розставатися і лишати те земне. Читаю таке місце Писання, де є записані такі слова, Євангелія від Луки, 16 розділ, верніше 17 розділ.
Де тут є такі от, я вибачаюсь, 9 розділ Євангелія від Луки. Є отакі слова. 28 вірш 9 розділу. І сталося після оцих слів днів за 8 взяв він Петра, Івана і Якова та й пішов помолитись на гору. І коли він молився, то вигляд лиця його преобразився, і одежа його стала біла і блискуча. Я хотів би нашу увагу звернути на ці речі, де Христос мав такий звичай йти і молитися. І не тільки сам молився, ми чуємо, що він взяв з собою ще декого з учнів, щоб піти помолитися. І коли він, написано, молився, то вигляд його лиця преобразився. І одежа стала блискуча біла. Коли молився. Це для нас також є преобраз того, щоб нам преображатися, нам ставати кращими, нам удосконалюватися, це коли ми молимося, коли ми кличемо, взиваємо до Бога. В молитві ми преображуємося, в молитві ми стаємо іншими. І хай би Бог нам допоміг шукати Господа і більше молитися. Зараз такий час, де Христос говорив учням, каже, моліться, пильнуйте, моліться, щоб не впасти в тих випробуваннях, щоб не впасти і не зробити щось нерозумне. Христос говорив це учням, і тих учнів, яких Він взяв сюди на гору преображення, Він їх також взяв і в Гефсиманію, де Він перед ними там також молився, де там ангели явився, його підкріпляв. І де він учням говорив про те, що треба щиро молитися. Правда, учні спали, і пізніше, коли треба було їм пильнувати, і треба було дійсно показати, що вони християни, ну, то учні показали, що вони є прості люди, які, як до розбійників похожі, взяли меча, і Петро там цілився відрубати, може, тому рабові голову, але тільки попав по вусі. Ну, не був ще такий досвідчений вояка. Оце все, що не попильнували в молитві, не попильнували в присутності Божій. І отаке все по-людськи, все так, як у людей стали чинити і робити. Дав би Бог, щоб ми кликали до Бога і преображалися в Його образ. І це тільки буде в молитві. Об'явлення Івана Богослова описана також подія, де Іван, котрий там бачив Ісуса Христа, на молитві преображеним, то тут також описано, як він теж бачив Ісуса Христа, вже який явився в своїй славі після Воскресіння і Вознесіння свого. Написано так. Перший розділ книги Об'явлення, 12 вірш. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною. І оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників, подібно до людського сина, одягнено в довгу одежу і підперезано по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, неначе в печі, а голос його, немов шум великої води. І сім зір він держав у правиці своїй, а із уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, то до ніг його впав, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий. І був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і я маю ключі від смерти і від аду. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому. Таємниця семи зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і семи свічників золотих. Сім зір – то ангели семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков. Ми чуємо ту подію, де Іван це описує, де він чув голос, де він обернувся. Коли він це побачив, впав як мертвий. Але він, каже, торкнувся мене і сказав, каже, що не лякайся, я є перший і останній, я живий, я був мертвий, а тепер я живий. Браття, сестри, він побачив Господа Ісуса Христа в Його славі, в Його величі. І отут Христос говорить отакі слова: напиши, що ти бачив, що є і що має бути по цьому. І Іван описує те, що він бачив, бачив Господа в Його славі. Те, що є, він описує стан отих церков, семи церков, де він описує ті всі речі, те, що є. І що має бути, він з четвертого розділу описує всю ту подію про те майбутнє, що має відбутися. Що має відбутися і як воно має бутися. Я так чув, браття старші толкують про те, що отут, о цих словах, де Христос сказав, є розв'язка от всього того, щоб розуміти об'явлення. Тому що тут нема якби зворотньої, що то про те описується, що вже відбулося.
А описано отут якраз є те, де каже Христос, напиши, що ти бачив, що є і що має бути по цьому. Що має бути по цьому? І я хотів би так трошечки теж з об'явлення дещо на нашу увагу звернути такі речі. З 12 розділу тут написано з'явлення на небі великої ознаки, жінка, яка була зодягнена в сонце, під ногами її місяць, а на її голові вінок із 12 зір. Ну, бачимо зорі, то, каже, є ангели семи церков. Жінка тут також в Слові Божому, Ізраїль, він уподоблявся жінці в Старому Завіті, де Господь говорив через пророків до Ізраїля про ці речі. І отут описано про те, що та жінка родила дитя, яке змій хотів поглотити, але те дитя було вихоплене, і жінці дані були крила там відійти в друге місце. Отут також, я так чув, браття толкують ці речі, що це якби є церква, оце дитя перед тими скорботами, перед тими всіма проблемами, де змійка хоче його пожерти. Це, каже, якби жінка, це є, якби так толкують, що це і Ізраїль, і язичники, обща церква чи общі всі, котрі прийняли Господа. Тому що далі от є толкування таке, що Змійка, 17 вірш 12 розділу, каже, змій розлютився на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Мають свідоцтво, бережуть Божі заповіді. Видно, не всі церква якби забереться, але, каже, жінка та останеться. І вони, каже, переможуть дьявола. Далі тут написано, чим переможене буде. Написано, що Архангел Михаїл, каже, воював з сатаною. 9 вірш. І скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить всесвіт. І скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені. І я почув гучний голос на небі, який говорив: тепер настало спасіння, і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, що перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерти. Через це звеселись небо та ті, хто на нім пробуває, горе землі та морю, бо до вас, бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має.
Оте, що Іван говорив, чи Христос сказав, те, що, каже, буде, оце, каже, опиши. Це не те, що він був скинений раніше, а отут, каже, якраз буде скинений в той період, де оці всі речі будуть відбуватися, де, каже, буде час короткий, буде великий він ярості. І, каже, ті, хто остануться, церква, яка буде схоплена, яка можуть якраз в той період проблем і труднощів спастися тим, що, каже, вони його перемогли, коли свого життя не пожаліють. Вони його перемогли кров'ю Агнця, словом свого засвідчення і не полюбили життя свого навіть до смерти. І також там Івана, чи в 20 розділі Об'явлення також є написано про те, що ті, хто загинули, ті, хто в той час, вони теж доповнять число, чи війдуть до церкви, війдуть до тих, хто там будуть. Ну, 20 розділ, я не буду читати, але там є про ці речі написано. Браття і сестри, хай би Бог нам допоміг пильнувати. Ми живемо нелегкий час. І дав би Господь нам час бути в числі церкви. В числі церкви то той, хто покаявся, хто вступив в завіт з Богом через святе по вірі водне хрещення і отримав дар Святого Духа. І не тільки його отримав, а й ним жив, ним сповнявся і досягав якоїсь досконалості в своєму житті. Хай би Бог нам цьому допоміг, тому що церква якраз народилася от той час, День П'ятдесятниці, через оті всі речі Петро говорив, каже, покайтесь, і хай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви отримаєте, бо ця обітниця для вас і для кого б тільки не покликав Господь, кого б тільки не призвав Господь. Але то також треба прагнути, вірити, ревнувати. Особливо в сьогоднішній час чомусь за ці речі мало люди ревнують, мало цього шукають. Але дав би Бог, щоб ми оцього шукали, ревнували, просили Бога, щоб в той час нам вистояти, тому що нелегкі часи йдуть, і нелегко нам все це буде перенести, перейти, оті нові закони, оті нові положення, все, що воно в світі відбувається. Хай би Бог нам допоміг все цьому вистояти і перейти, і мати ту мудрість, мудрість від Господа. Нелегкий час ми живемо, але з Господом ми зможемо перейти, і особливо, коли в молитві будемо шукати Господа, щоб преображатися в Його образ і бути нам ближче і ближче до Господа.
Ще таке місце читаю Священного Писання, і ми зараз щиро помолимось, де книги Псалмів, 85-й псалом, це молитва Давида. Він каже такі слова 6 вірша. «Почуй же, о Господи, молитву мою, і вислухай голос благання мого. В день недолі своєї я кличу до Тебе, бо Ти обізвешся до мене. Нема, Господи, поміж богами такого, як Ти, і чинів нема, як чини Твої. Усі народи, які Ти створив, поприходять і попадають перед лицем Твоїм, Господи, та ім'я Твоє славити будуть, великий бо Ти, та чуда вчиняєш, Ти, Бог єдиний». Слава нашому Господу! Могутній наш Господь, і наша надія хай буде на нього. Він сильний захистити, підтримати, помилувати, потішити. Нелегкий час скорботи, труднощі. Я вчора також отримав таку звістку, де один із моїх сусідів в селі, де зараз там Андрійко проживає, був на фронті, його контузило. Я його тут возив по лікарнях. І це тільки в суботу він пішов назад туди, його покликали, щоб він туди явився, вроді би, якби там уточнити ту контузію. Але ж так сталося, що назад його забрали і, каже, тільки везли на позицію, ту машину обстріляли, і він загинув. І це теж велике переживання родичам, близьким. Отакий час ми живемо. Людина живе, ходить, а тут раз, і вже новості такі, що життя обірвалося. І ми покличемо до Господа, хай би Бог зберіг, хоронив, підтримав, щоб нам не на земне класти надію, а на Господа, в ньому преображатися, ним зміцнятися і дорожити тим часом добрим, який ще ми сьогодні маємо перед лицем Божим. Амінь. Помолимося.